Передмістя штормових вітрів, літаків, що з оглушливим шумом зникають за обрієм, та будівельного смороду. Тут безпечніше за 19-й район, як вважає Фелікс. Принаймні поліцейських сирен не чутно, а це уже показник відносно спокійного життя. Він тут і новенький, і майже свій, бо окрім однієї вулиці в Шуазі, більше жодної не бачив. Прямо від залізничної станції та направо, біля п'ятиповерхового старого будинку з червоної цегли. Він не нюхав майже добу і скурив за цей час кілька пачок сигарет, зжер половину холодильника і усе це вибльовував, протираючи чоло змоченою у крижаній воді ганчіркою. Йому викручувало суглоби, і нав'язливі думки свердлили вуха. Спуститися і підійти до тих, хто у черзі біля відділку, купити пакетик та зупинити це. Але поки що йому вистачало сили з цим боротися. Довбаний Хьонджін, довбане усе. Чому всі ураз подумали, що мають право вказувати йому, що з собою робити та коли? І чому, бляха, він досі до всіх прислуховувався та намагався вгодити? Палець тремтів на затиснутій іконці виклику Мінхо. Здавалося, ніби вони не бачились цілу вічність. Він сумував, кляв себе за те, що так учинив, за те, що пішов та лишив самого. Навіть не спробував пояснити, а кинув, як дешеву хвойду, якою був сам. Чому з усіх, перед ким він мав би показати свою силу, він обрав саме Мінхо? Певно, те саме в себе запитують ті, хто знущається над тваринами чи дітьми. А може, їм просто це у кайф, як і Феліксу, як і Хьонджіну, Альберті, Хав'єру. Від цього висновку та огиди до самого себе скрутило шлунок. Ненавиджу. Процідив крізь зуби. Кого саме? Відповідь комплексна. Він заховав телефон до кишені, викуривши ще дві сигарети. Чого очікувати від цієї зустрічі з Хав'єром? Він покликав, щоб обговорити його завдання, чи щоб знову трахнути після всіх своїх дружків. Фелікса почало трясти, як у лихоманці. На чолі проступили краплі холодного поту. Він відкашлявся і штовхнув двері. Відчинено. Він вдихнув знайомий хриплий голос і гіркий аромат пересмаженої кави. О, це ти, мій хлопчику, заходь, будь як удома. Улесливий тон і широка, засалена усмішка. Фелікс кивнув у знак вітання та усівся на роздертий колись котячими кігтями диван. Хав'єр був один, отже, варто очікувати розмови.
Тобі холодно? Хав'єр гримів чашками на маленькій кухні, вхід до якої одразу з вітальні. Я аж сюди чую стуки твоїх зубів. Ні, я... Фелікс знову прочистив горло, залишки тютюнового диму роздирали його, як наждак. Не дуже добре почуваюсь. Частково це було правдою, частково, бо почувався він відверто хуйово, але знати всі подробиці Хав'єру не обов'язково. Зараз буде готова кава, зігрієшся. І чому він такий добрий? Фелікс дослухався до тональності його голосу, але не міг розрізнити нічого, що становило би загрозу зараз або через кілька хвилин. То, може, він дійсно хотів просто поговорити, і Фелікс дарма себе накручував. Ось, пий. Ти весь трясешся, не пригадую, щоби ти так сильно мене колись боявся. Ох, Фелікс, це зовсім не те, чого я прагнув, коли... Певно, варто перепросити за ту виставу з авто, адже саме тоді я й підірвав довіру між нами. Все ж було чудово, так? Угу. Відпивши, Фелікс скривився. Смак кави був огидним, і гарячий ковток зробив лише гірше. Тепер його нудило ще більше, бо шлунок не приймав нічого, крім отрути. Кава жахлива, якщо чесно, вимовив та поставив назад. Хав'єр глядів на нього з дивакуватою посмішкою, така, що на межі безумства. Фелікс міг прочитати у темних очах тваринне бажання скористатися його тілом, але він чудово тримався, стискаючи кулаки. Чому ви не сядете? Запитав, підвівши погляд. Не хочу, щоби ти відчував дискомфорт. Можу постояти, не хвилюйся. Знову запанувала тиша. Фелікс нервово постукував по філіжанці нігтями. Що, бляха, йому треба? Мовчання ще гірше за порушення його особистого простору. Хлопчику мій, він плеснув долонями. Яким ти бачиш своє майбутнє? Що, що? Раптове вімкнення в Хав'єрі режиму батька збило його з пантелику. Чим ти плануєш займатися, коли завершиш навчання? Вчитель англійської не дуже перспективно у Франції. Насправді я ще не замислювався, бо не впевнений, що доживу. Розумію, знаєш, я ж сам вирвався з тої бразильської сраки. Чим тільки не займався, щоби зараз бути тим, ким є. Я пожертвував багатьма речима, Феліксе, і так просто вже не відступлю. Чомусь це прозвучало скоріш загрозливо, ніж повчально. До чого це він?
Ви також працювали? Продавали себе? Свій час. Я це називав так. Коли я був у твоєму віці, то радів подачкам від тих, хто багатший, готовий був розпливатися перед ними смердючою калюжею. Батькам не було діла. Мама вічно хворіла, а сестра... Її рано не стало через те, що нам, бляха, елементарно не вистачило грошей на її лікування. Немає грошей, немає грошей, немає грошей. Це було найчастіше, що я чув у дитинстві, після «Отче наш». Я поклявся, що мої діти так не житимуть. Краще їх узагалі не буде, ніж ось так. Навіщо мені це знати? Феліксу не хотілося ставати частиною його залаштунків, щоби не з'являлося ще більше причин для усунення в майбутньому. Хав'єр обережно присів біля нього і лагідно взяв за підборіддя. Я просто хочу тобі допомогти. Вирвати із цього замкненого кола бідності й безвиході. Ти так нагадуєш мені мене, що я... Іноді мені стає не по собі від усіх цих паралелей. Ти навіть не уявляєш, як ми схожі. То весь цей час ти трахав міні-версію себе, бляха? Чи що? Якого біса? Перепрошую, але я досі не розумію. Я можу дати тобі майбутнє, про яке ти мрієш. Тільки скажи, я дам тобі це. Оплачу навчання, куплю громадянство будь-якої країни. Тільки покажи на мапі. Тобі вигідно зі мною дружити, Феліксе. Тобі вигідно бути зі мною близьким. Ти уявлення не маєш, що я можу та яку владу над життям маю. Я можу забезпечити тобі чудове майбутнє разом із твоїм дружком Мінхо, якщо захочеш. При згадці Мінхо серце Фелікса стиснулось у камінь і гострим краєм вкололо груди. Тільки не Мінхо, бляха, тільки не Мінхо. Невже він не бачив його не тому, що той не приходив на навчання, а тому, що він на гачку Хав'єра? Чого ви хочете натомість? Прохрипів Фелікс, коли його палець торкнувся нижньої губи. Твою відданість. Я хочу, щоб ти обрав правильний бік, Феліксе. Щоб ти добре подумав та визначився, кого маєш підтримувати. Я знаю, що пригрів змію, і хочу, щоб ти допоміг їй позбутись. То він у курсі про Хенджіна чи... Пиздець, я нічого не розумію. Я не... Звісно, ти відкидатимеш усе, що я тобі скажу, будь-яку підозру. Тож я даю тобі час подумати. Дуже раджу подумати. Його долоня опустилась на стегно Фелікса, і він її стис так, що той зойкнув.
Я хочу для тебе найкращого, мій хлопчику, тільки найкращого. Саме тому обрав тебе, відчув, що ти потребуєш моєї допомоги. Я не ворог тобі. Не вір нікому, хто переконуватиме у зворотньому. Гаразд. Хав'єр відпустив його, і Феліксу миттєво стало легше дихати. Якщо не маєш до мене запитань, можеш іти, сухо відказав той. Стосовно Рауля. Так, я знаю, що ти боїшся його. Хінджін казав. Це була перша пряма згадка Хінджіна. Фелікс знову відчув, як виструнчились нерви. Він не довіряє мені, він нічого не скаже, навіть якщо я на нього направлю зброю. Ви ж це розумієте. Так, але ти подобаєшся йому. Видай дитячу наївність та покліпай очима. Знайди його слабке місце і натисни туди. Як побачиш кров, значить, усе вийшло. Але раджу прискоритись. Хтось копає під нас, під мене. Саме тому за тобою ув'язався той жандарм. Коли з підкуплених копів хтось починає виступати, то це значить, що хтось заплатив більше. Хав'єр усміхнувся. А ти швидко вчишся, мій хлопчику, молодець. Якщо більше не маєш запитань, то можеш іти. Він глянув на філіжанку кави. Ніколи не вмів нормально варити каву. Ти перший, хто сказав мені в очі, що вона жахлива, і відмовився пити. Сподіваюсь, так само будеш чесний у всьому, що стосується нас. Вийшовши на свіже повітря, Фелікс відчув неабияку легкість. Усе виявилось не таким поганим, як вважалось до цього. Він не міг розібрати усіх загадок на усі 100, але второпав, що Хав'єр та Хінджін грають у одній команді, але один проти одного, і намагаються перетягнути його на свій бік усіма можливими способами. І поки що те, що запропонував Хав'єр, здавалось для нього привабливішим. На підході до станції стояло знайоме авто. Біля нього, встромивши погляд у асфальт, говорив по телефону Хьонджін. Фелікс вдихнув і закрив очі. Таки приперся. Хоч вони й договорились про зустріч перед візитом до Хав'єра, але Феліксу не хотілося нікого бачити, тож він приїхав сам, а той, напевно, чекав. Навіщо ти приїхав? Чому ти поїхав без мене? Запитав у відповідь Хінджін, відчиняючи двері. Я запитав першим. Хотів побачити тебе. І все? Так. Тобі не цікаво, про що ми говорили? То ви просто говорили? Це добре. Дарма ти боявся. Я нічого не боюсь. Звісно. Хінджін мовчав, а Фелікс усе менш впізнавав дорогу. Вони точно прямували не у Париж.
Куди ти мене везеш? Розвіятись? Я не хочу, відвези мене додому. Ні. Якби не те, що водій Хінджін, Фелікс би з задоволенням йому вмазав, але створювати аварійну ситуацію та привертати до себе ще більшу увагу поліції не хотілося. То це викрадення? Було би, якби я тебе силою сюди запхав. Ти міг просто пройти повз та поїхати електричкою, але ж не став. Відкинувшись на спинку сидіння, Фелікс заплющив очі. Я не знаю, чого хочу. Бляха, я так, так утомився. Це нормально, у тебе інтоксикація. Плюс мозок перестав виробляти природні гормони, які підтримували твоє психічне здоров'я. Ти так довго штучно їх стимулював, що... Господи, завались, який же ти душний. Просто намагаюсь підтримати. Якби я був твоїм клієнтом, то вже б давно повісився. Хьонджін пирхнув, а Фелікс зауважив, що вперше його розсмішив, і від цього усміхнувся, кутаючись у пальто. Вони зупинились біля заправки. Хьонджін, побачивши, як Фелікс дістав запальничку з сигаретами, ляснув його по рукам. Самовбиватися краще на самоті, щоб від твого рішення ніхто фізично не постраждав, суворо вимовив він. Які ми ніжні, огризнувся Фелікс. Я серйозно, не смій. Та вали вже. За кілька хвилин Хінджін повернувся з двома багетами з сирною начинкою та великим стаканом капучино. Тобі треба їсти, бери. Я від усього блюю, Хінджіне. Це не відміняє основної потреби організму у їжі. Ти зцілюєшся. Як ти думав, воно буде? Ти виснажений, рясно пітнієш та роздираєш нігті до крові. А ще тоннами жереш ті сигарети. Як вважаєш, довго протягнеш із таким способом життя? Єбать, який турботливий, зараз всрусь від щастя. Пробубонів Фелікс, але більше відмовлятися не став. Він став їсти, не поспішаючи, на диво шлунок прийняв їжу спокійно, хоч і трошки поколював. Капучино виявився смачним та в міру солодким, щоки Фелікса порожевіли, а сам він більше не почувався, як сцяна ганчірка для підлоги. Так уже краще, молодець, з теплотою у голосі промовив Хінджін, ласкаво усміхнувшись. Заїдемо, купимо тобі нових речей. А, не пішла мені нові речі, я не планував витрачатись сьогодні. Вибач, не так сказав. Я тобі куплю новий одяг за свій кошт, не переймайся цим.
Запитувати, що та навіщо, Фелікс не став. Хоче, хай купує. Робота навчила його не відмовлятись від подарунків. Ціна завжди була одна, і він чудово її знав. Власне, зараз це виглядало як легкий обмін. Тож, коли Хьонджін зазирнув до роздягальні, де він приміряв черговий образ, Фелікс сам притягнув його до себе, щоби поцілувати. Холодні пальці ковзали напівоголеним тілом. Хьонджін погладжував його в найчутливіших місцях, насолоджуючись тим, як він смішно здригається в його обіймах. Феліксу хотілося більшого, нестерпно. Хьонджін дозволив йому розстібнути свої брюки і запустити у них долоню, ковзаючи по збудженому члену. Він хитро посміхався у поцілунок, поки серце Фелікса билося десь під горлом і розтікалося гарячою сумішшю адреналіну у грудях. «Я хочу тебе тут», – прошепотів він, коли Хьонджін нахилився, щоб розсипати поцілунки по його шиї. Він робив це нестерпно, повільно від вуха до ключиці. Феліксу здавалося, що він ось-ось і вибухне. Нас можуть почути і виписати штраф. Байдуже. Хьонджін відсунувся і зазирнув у його очі. Поглядом Фелікс десь блукав по стежці з його гудзиків на сорочці. Такий нужденний та залежний від нього. Варто дати йому шматочок улюбленої страви, своєї уваги. «Дивись, як я повстиму перед тобою», – сказав він, усміхаючись. «Дивись і запам'ятовуй, а потім згадуй, коли знову вирішиш, що я не потрібен тобі». Фелікс уважно спостерігав за кожним його рухом, як він розстібнув два гудзика під горлом, як вологим язиком облизав губи, як опустився на коліна і обхопив своїми пухкими вустами його член. Блять. Простогнав занадто гучно, добре, що кабінка роздягальні зачинялась наглухо, але не відміняє того, що його можуть почути, бо він чудово чує, як шурохкотить чийсь одяг за фанерою стінки. Його вистачає ненадовго. Він кінчає Хьонджіну на піввідкриті вуста, а його тіло наче перетворилося на желе. Він сповз по стінці до підлоги, спостерігаючи, як той витирався серветкою. Він планував це чи дозволив їм бути спонтанними? Байдуже. Фелікс відчуває погладжування на своїй щоці і підіймає погляд. Нам треба йти. Обирай, що тобі сподобалось. Те, як ти мені відсмоктав. Угу. Хьонджін усміхнувся. Це аванс. Ти виглядав жалюгідно. Та пішов ти.
Але Фелікс це сказав не зі злобою. Якщо його жалюгідність так винагороджуватиметься постійно, то він готовий бути таким завжди.